1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. Але перед цим всім, дивіться, рік тому я записав відео, 5,5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є 1000 від Зеленського тоді. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав: будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за 3 копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Понял? Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі. Півроку тому 2 мільйони переглядів, я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? І розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українців по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да, і от, будь ласка.